Можна і піджаки утюжити.
Ага.
От, тільки як буде піджак, тоді я покажу, як його з чого починати і чим закінчувати.
Угу.
Юбки ми утюжимо, пояса ось підкладуємо.
Угу.
Все, що угодно. Тобто, який любий виріб ви шиєте, такі колодки ці повинні бути універсальні.
Ага.
Подушечки теж нам потрібні обов'язково.
А оце для рукава.
Це колодочка така ж сама, тільки вона для рукавів вузенька.
Ага.
Да, в основному для ну, ВТО рукавів.
Понял. Угу.
Так, значить, сегодня, не помню, наверное, а, точно, Пугачева день рождения. Так, значить, перед тим, як утюжить, треба буде почистити повністю виріб.
Угу.
Розстібаємо вот эту часть і починаємо утюжити з верху. Обично завжди брючки починаються з пояса. Ось так, бачите, укладаєте рівнесенько.
Угу.
Там десь затягнули. Видно?
Ні.
Дивіться, складочка.
Ага, да.
Це от сюди багато пішло у вас підкладки.
А, та вже все воно і буде, навіть.
Отак от рівненько розкладуєте і обов'язково накриваєте пропрасовувачем.
Угу.
Все, щоб утюжиться, тому що щоб не оставалося все одно слідів. І обутюжуєте що пояс, що оцю частину.
Угу.
Ось, бачите?
Угу.
І так поступово ми крутимо в одну сторону. Значить, тут викладуємо на стрілочку. Ось так.
І воно так запресовується, так?
Да. Ну, сюди не треба, іменно оця частина у вас тільки, бачите, оця частина.
Ага.
Знов таки накриваємо і знов же пропарюємо.
Угу. То ми давайте я сама можу.
Да, ви будете зараз робити.
Угу.
Потім ложите кишеньку, ось, бачите?
Да. Угу.
Теж розправляєте, щоб нічого вам тут не заважало.
Угу.
І бажано отут не прасувати оцю тільки частину. Чого? Тому що тут у нас оверлочок, щоб він не перекопірувався з ліцевої сторони.
Угу. І воно відіб'ється.
Ну, і знов отак от його. Бачите, ось з цієї сторони отак. Акуратненько. Знов таки і пояс, і нашу серединку. Все опрасували. Далі підходимо до кишеньки. О, тут трошки треба було вам вище пришити гудзичка.
Вище, так?
Да, чуть-чуть вище, бачите, і велика ножка.
Угу.
Знов таки положили, щоб ніде не було замину, ні складочок, і відпрасували цю частину.
Угу. Угу.
Дошли до серединки. Ось так же само підтягнули і так же само попрасували.
Угу.
Отак витягнуто, щоб воно було рівненько. Потім другу сторону пішли знов. Йдете по кругу, тому що у нас колодочка дозволяє нам крутити їх.
Угу. А якщо дошка дома тільки, то як? То на дошці?
На край дошки, але треба, я не знаю, можливо, не дуже буде зручно, але якщо треба, щоб було м'якеньке, то підложувати махрове полотенечко можна, тільки таке, не щоб сильно шершаве було, гладеньке.
Ну, не. Угу. Угу.
Опрасували знов, підійшли до другої стрілочки і точно так же другу стрілочку. О, десь на оцьому от відстані.
Ага.
Отак. А далі вона вже свободно буде у вас на столі прасуватися. Відпрасували цю частину і відпрасували цю частину. О.
Угу, поняла.
Тоже тут не залазить утюжком, тільки оцю з краюшку. І переходничок отакого.
Угу.
Понятно, да? Це ясно. Тепер, після цього, коли ми це все зробили, ми колодочку можемо убрати. Можна застібнути брючки на молнію. Тут не треба застібати нам. Беремо, укладуємо стрілочку до стрілочки. Ось таким от образом викладуємо. Бачите, внизу. Укладуємо так, щоб було нам видно стрілочками до себе.
Угу.
Бачите, як я положила.
Угу.
І щоб відпрасувати одну і другу калошу, ми робимо верхню, ми закладаємо. Щас, щас, розправлю. Отак от раз, два і три.
Угу.
Поняли, да?
Да.
Внутрішнє, починаючи з крокового шва. Отут у нас, якщо є там залом підкладочки, все розправити, щоб у вас ніде не було копірованого з-під низу, щоб нічого не вилізало.
Угу.
І знов таки накладуємо наш пропрасовувач, можна його трошки щось зволожити, щоб менше було ласів. І тоді починаєте гарненько відпарювати.
А прижимати сильно треба?
Да, прижимати рівнесенько, і щоб не було у вас ефекту двох стрілок. Знаєте, да?
Ага.
Буває таке. Десь з'їхало, і тоді вже дві стрілки. Відпрасовується кроковий шов, потім переходите на другу стрілочку на задній половинки. Ось бачите, як воно вже виходить відпрасовано.
Угу.
Якщо не вистачає стола, чуть-чуть подвинули і відпрасували низ. Потім знову поправили. Тепер дивіться, отут, де у вас стрілочка, ось вона.
Угу.
Поправили акуратненько і допрасували її сюди до кінця.
Понятно.
Понятно. Ну, аж сюди не треба, там ми вже утюжили його на колодки.
Ну, я понял.
Точно так же з цієї сторони стрілочка є, все одложили і от сюди запрасували. О, бачите, аж куди можна її запрасувати?
Угу. Поняла. Угу.
Запрасували. Попрасували цю сторону?
Потом другу.
Да, потім перекладуємо навпаки. Знов таки стрілочками до себе і ложите з другої сторони.
Угу.
Все точно так же, цю же пропрасовану откидаєте в сторону, виправляєте і відпрасовуєте цю сторону, одну і другу.
Угу.
Понятно. Після того, коли вже це попрасували внутрішні, Тепер уже вместе ми їх положили. І також вместе, сюди вони не касаємося, бо це було все на колодки, правильно?
Угу.
І настраюєте, тільки опять же таки дивитесь, щоб у вас стрілочка не змістилася.
Угу.
І пропарюєте бокові шви хорошенечко. Потім перевернули на другу сторону, да.
З одної і з другої сторони. Угу.
І так точно опять же розправили, поправили і відпарили бокові.
Поняла, поняла.
Зрозуміло?
Дякую.
І потім на вішалочку, якщо є вішалочка, отако зацеплюємо і вішаємо, якщо така є вішалка.
Угу. Поняла. Ну, я з защепками, да.
Знаєте, така на защіпчиках, да. Якщо немає, то ви берете на обичну вішалочку, перекидаєте їх і вішаєте в шкаф, щоб вони висіли.
Ну да. Угу.
Так що можете попрасувати.
Дякую, Тетяна Васильівна.